Шановні гості та підписники каналу. Мене звати Ганна, і цього тижня я разом із українськими майстринями, в'язалочками брала участь у проєкті «В'яжемо українською». І у зв'язку з тим, що розпочався серпень, це був тиждень під назвою «Шалений тиждень стартів». Хочу перш за все подякувати Оленочці Буганової за такий чудовий спільник, в якому я вже другий рік, і думки про те, що там можна його завершити або не брати участь, ніколи не відвідують мій мозок, мою голову. Тому що спільник класний, доброзичливий, ми ділимося своїм досвідом, ми показуємо те, що ми робимо, кожен у своїх куточках. І потім, коли дивишся, ну, стільки натхнення, стільки позитиву. Оленочка, дякую тобі за те, що ти зібрала тих дівчат, хто бере участь. Дуже, ну, це вже частина життя, і дійсно я настільки вже вросла в цей процес, це вже на рефлекторному якомусь рівні йде, мабуть. Я в інфобоксі залишу посилання на телеграм-чаті, де ми беремо участь. Будь ласка, хто все ж таки наважиться взяти участь, не обов'язково мати свої YouTube-канали, можна мати свій Instagram. Дівчата дуже багато звітують в Інстаграмі, звітують в чаті. Я особисто переходжу до дівчаток в Інстаграм, дивлюся, обмінюємося коментарями, лайками, якимись думками, знаходимо один одного. Це розвиток, це дуже цікаво. І щодо свого тижня стартів, хочу так трошки розповісти, як він пройшов. Я б не назвала цього місяця старти шаленими. Вони в мене цього місяця послухалися погоди, спеки. І таки, знаєте, якийсь, от як серпень, така вже спека, що втомлюється, тобто розмірені, неспішні. Я розпочала декілька робіт.
В мене і гачок, і спиці, домінує гачок. Мене не полишає бажання в'язати літні вироби, тому що спека, але я переходжу на дрібні теплі вироби. Хто мене дивиться, то догадався, що це шкарпетки, бо я фанат шкарпеткових таких виробів. Ось, і таке розмірне, не один, не два, в мене більше стартів, але розміряні, такі просування в цих стартах не дуже великі. Я собі в'язала, паралельно я вийшла на роботу, тому це все затягується трошки, то я могла б зранку більше часу приділити в'язаннячку, зараз цього не відбувається. Я поринула більш у старти цього тижня, я, як звичай, старі роботи показую, як я їх просуваю. Навіть під час тижня стартів в мене просування були, але знову ж таки розмірені, як спека, розмірені, такі ліниві, навіть не ліниві, я б не сказала, що це лінь, спокійні, гармонійні такі були просування, вони були, але не хочу показувати, хочу вже більш детально показати, коли більше буде просунуто. Деякі старти я беру у магічний кубик, деякі я відкладу поки що. Ну, як завжди, а потім тик-дик-тик-дик-тик-дик. <laughs> Швидко, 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 швидко все завершуємо. Так? Ось. Тобто такий тиждень буде спокійний влог. В середу у мене був майстер-клас із вишивки стрічками. Відео дівчатка не знімали, мої коліжаночки, але є фотографії, я їх трошки вам покажу. Було дуже багато людей, але вишивка стрічками, ну, і, по-перше, я тільки розпочала цю техніку, і вона вимагає уваги. Якщо людина прийшла вперше, їй треба показати ази, показати, з чого розпочинати, то це до 10 осіб, тому що, ну, я просто не можу роздвоїтися, розтроїтися, одночасно показувати, ну, або там дещо поправляти у двох-трьох учасників. Ну, такий вступ, а тепер запрошую до перегляду моїх процесиків нових, їх просування. Ну, без цікавих історій не обійшлося.
Побачимось у наступних відео і підключеннях.
Мої вітання! Сьогодні понеділок, 4 серпня, і розпочинається проєкт Оленочки Буганової «В'яжемо українською». І сьогоднішній перший такий старт в мене – це моя улюблена ниточка YarnArt Violet. Зараз покажу. Так, колір 66, лот 13 22 959. Я дуже ретельно обирала цю нитку, тому що в мене такого кольору спідниця, і там жовто-блакитний візерунок. Ну і за моїм смаком мені необхідна темно-синього кольору. Топ, тоді це буде такий комплект, костюм в мене. Тут дилема у мене гачечки 1,5 та 2 міліметри, і я буду обирати, що мені краще. Візеруночок я обрала, покажу, можливо, на нього буду робити майстер-клас. Зараз почну в'язати, зрозумію, як воно піде. Це мерсеризована 100% бавовна. Я її обожнюю, цю ниточку, не перший раз з неї в'яжу, вона вже давно на ринку пряжі. Ну що ж, поїхали, будемо в'язати, що в мене вийде.
Вітаю, в мене сьогодні вівторок, 5 серпня. Буду готуватися сьогодні до майстер-класу з вишивки стрічками, бо завтра в мене майстер-клас. Останні такі підготовчі моменти. І щодо в'язання, я сьогодні розпочинаю, я не знаю, за моделлю дещо середнє між регланом та футболкою, між майкою та футболкою. Я би сказала, що це реглан. В'яжеться кругла кокетка, вив'язується вона перед і спинка отаким от візеруночком. Майстер-клас на нього я знімлю на каналі. Ось, і рукавчики в'яжуться такими, як віялами, я б сказала. Дуже гарна моделька. Ну, буду просувати, буду починати. Сьогодні буду розпочинати.
Я вирішила зв'язати одну модель, зробити family look для себе, для своєї матусі. Собі, так як я темненька, я буду в'язати червоного кольору. Я хочу спробувати пряжу власного виробництва Ярослав, 50 грам, 350 метрів, колір 110, колір 10. Я окуляри не взяла, погано бачу. Колір 10. Ось, і буду розпочинати. Гачечок в мене 1,5 мм. Пряжа доволі тонка, але я не хочу брати в два складення нитку. Я хочу вив'язати таку тонесеньку, невагому таку регланчик або футболку. На топ воно не дуже схоже. Ось сьогодні розпочинаю для себе, завтра розпочну для матусі. Побачимося у наступних підключеннях. Вітаю! Сьогодні середа, 6 серпня. І мій сьогоднішній процес – це футболочка, або, ну, скажімо так, реглан. Family Look для мене і моєї матусі з української бавовни. Сьогодні розпочинаю для матусі в'язати цей реглан. Зіткнулася з <laughs> цікавим моментом. Дуже гарно на фотографії виглядає футболка або реглан, але справа в тому, що, здається, там треба буде окремо в'язати перед спинкою і рукави, тому що, ну, починаючи від третього рядочка, тому що там такий візерунок, що треба в'язати поворотними рядами. Подивимося, що буде далі. Мені дуже цікаво. Буду експериментувати, розпускати, в'язати далі. Дуже цікаво, що буде виходити, тому що я стопорнулася, чесно кажучи, на червоному топі, на червоному реглані, будемо так його називати. Ось, ну, буду зараз вив'язувати такий, мабуть, це, знаєте, колір вівсянки.
Це у мене бавовна 100%. Зараз десь тут 97-й колір. Ну, мені як вівсянка, здається, це не молоко. Не топлене молоко. Ось, ну, подивимося, що в мене буде далі відбуватися у в'язаннячку. Вітаю, шановні гості, підписники каналу. Сьогодні неділя. Я трошки в таких похідних умовах, тому що я вирішила зробити генеральне прибирання у своїй пряжі, передивитися все, кожен моточок, кожен клубочок. Ну, якщо я в'яжу вже так, ну, без перерви 20 років, прибирання я робила достатньо давно, ну, не 20 років тому, але таке генеральне дуже давно. І основний стіл, на якому я знімаю зазвичай, він просто, на ньому купа якихось пакетиків із пряжею. І так я хочу все день-два завершити, бо цілий день я працювати, в мене немає можливості прибирати. Купа справ, то тут в таких умовах трошки таких незвичайних для моїх постійних глядачів. В мене цього тижня старти видалися такими нешаленими. Їх багато, але вони не дуже просунулися. Я б сказала, що цей тиждень він, ну, як і в серпні, спекотний, і тому він наповнений такою, знаєте, повільністю, яку викликає спека. Вже така довга-довга спека, від якої втомився. Я ще вийшла на роботу, і тому дуже в мене просувалися мої процеси, але вони розпочалися, і це вже добре.
І хочу, давайте тепер з тих, дещо я анонсувала, деякі, деякі ні. Так. О, так буде краще. В мене є така темно-синя спідниця, і я під нею розпочала майку. Такий топ, нижче талії трошки. В мене будуть смугастики, отакі дві смужечки, потім буде візерунок такий на павучка схожий. Ось такий топ. Це YarnArt Violet, пряжа, яку я дуже люблю, я вже це казала. Ось в мене 4 моточки, сподіваюся, вистачить. Дуже довго, от повільність чому, я дуже довго розпочинала, ширину шукала. Потім дуже довго, надзвичайно довго я вив'язувала перший рядочок. Щось мені, ну, ще темна синя пряжа, і щось мені прямо так дуже довго це відбувалося все. Ну, ось такий був старт понеділка. У вівторок я вирішила розпочати майку, таку регланчик, я кажу, да? Family Look згори. І коли я його розпочала, прив'язала два рядочки, виявилося, що візерунок, яким я хочу вив'язувати, то тут я місце вже зробила плечі, рукавчики, він поворотними рядами. Ось, але я роблю виклик, хочу все ж таки це зробити. Тобто я зараз, так, пригадаю, що я вив'язую, вибачте, спинку вив'язую. Я зробила два рядочки, розподілила всі частини реглану, і тепер я вив'язую спинку. Вниз я вив'язала десь 6, здається, сантиметрів або 5, або щось середнє. 6 сантиметрів я вив'язала, але це не по колу. Дуже хотіла по колу, але там з візерунком віяли в мене там виникло питання, і я буду в'язати його поворот, ну, в зв'язку з цим поворотними рядами весь регланчик. Ось. Така ж доля буде спіткати наступний проєкт. Це варіант для моєї матусі. Теж я розпочала вив'язувати спиночку.
Так, я дивлюся. Так, ну тут менше. Дуже повільно, дуже повільно в'яжу. В принципі, якщо було більше, я ще оце прибирання затіяла. Ну, це в мене 2-3 вечори десь, починаючи раніше 9 години, я не можу собі дозволити цим займатися. Ви знаєте, хто постійні глядачі, що я нічний в'язальник, тому що дуже, ну, вдень я зайнята. Вдень я зайнята, в мене велика родина, в мене робота, і без того жити неможливо. Тому на в'язання в мене залишається трошки зранку, там часу, поки чайничок, так, кашка звариться, та і потім вже аж ввечері і в обід я можу там 10 хвилинок пов'язати у матусі, коли я у матусі на обіді. Ось, то і все. Все моє в день в'язання, а так я зазвичай я в'яжу десь починаючи з 9 вечора, тобто фактично 3 дня замість того, щоб в'язати, я розбираю свої запаси, ну, залізла в свою хом'ячу нірку. Так, наступний процес у мене це шкарпетки. Я ще хотіла рюкзак розпочати, але я тільки вирізала денце з картону і розпорола джинси, то вже як буде. Ну, в магічний кубик я його не беру. Так, я беру участь у проєкті «Моя_вeсeлка». І фактично липневий варіант я запорола основну свою роботу, але я беру її до магічного кубика. Мені треба там в братчиках пов'язати елементи. Я для того викрійку робила, щоб зрозуміти, що мені чого де не вистачає. Ось. Сподіваюся, цього тижня вийде. Значить, це у нас Alize Artisan, моя улюблена, одна з улюблених шкарпеткових ниточок. І це, здається, Comfort Socks. От я не пам'ятаю, там на кобоха такої розфарбовки не було. Це я в'язала, вже в мене було 2 мотка чи 3 мотки. Я зв'язала одні шкарпетки, зв'язала спортивні шкарпетки. І тепер в мене матусі шкарпетки зв'язала. І тепер я хеліксом, ну, тут теж, бачите, двічка спиці, тому йде дуже повільно. Ну, от я резинку відв'язала, трошки розпочала хелікс, буду продовжувати в магічному кубику її пов'язувати. Мені дуже подобається.
Так, і останній процес, який я можу показати. Я там трошки просувала, але я не буду показувати. Щось мені так... Ой, вибачте, старт так старт. Це в мене такий настрій, якось просування не дуже показувати, буду показувати вже у магічному кубику. Так, і я розпочала шкарпетки для хлопців. Це сіверяночка Ека, ми з Бубенією тут сьогодні її перемотували. Ось, вирішила розпочати, тому що, ну, такий настрій, що без шкарпеток я не буду для хлопців. Ось, і це вовна 30%, здається, ні, не, так, 30% вовна для, ну, був светрик, колись тепер будуть шкарпетки. Ось такий в мене муар іде. Ось, ну, щойно розпочала, щоб були шкарпетки ще. Ось. Такі в мене виявилися старти. Дуже тепленькі шкарпеточки. Ця ниточка, вона така м'якенька дуже. Ось, і ми тут з Бубенею старалися, старалися, намотали. Ось, щоб я вив'язувала надалі. Ну, такий тиждень був не дуже, ну, за кількістю плідний, але не за якістю виконання. Ось, і буду далі просувати ці процесики, брати з собою магічний кубик, дещо інші. А ми побачимося з вами у наступних відео. І я бажаю всім миру, злагоду. Також, будь ласка, не забудьте підписатися на канали дівчаток. У мене в інфобоксі є перелік каналів, перелік сторінок в Інстаграм дівчат, які беруть участь у програмі, у проєкті «В'яжемо українською». А саме я буду ставити тих дівчаток, які брали участь у шаленому тижні стартів. Я хочу подякувати організатору цього проєкту Оленочку Буганову за її терплячість, за її такий людяність, щирість. І, Оленочка, будь ласка, якщо дивишся мене, то Цей проєкт – це ковток свіжого повітря, і він повинен бути на україномовному Ютубі. Це вже частина, мабуть, учасників, <laughs> тих, хто бере участь постійно. І, будь ласка, якщо не важко, шановні мої глядачі, прийдіть, подивіться, підпишіться на канали, знайдіть свого улюбленого блогера, подивіться, ми дуже багато всього робимо гарного, різноманітного. І нехай вас надихає цей спільник на створення, можливо, свого каналу, можливо, на те, щоб приєднатися до Оленочки, бо посилання на телеграм-канал, де ми працюємо і спілкуємося доволі активно, я залишу в своєму інфобоксі. Побачимося в наступних відео.